Із крутої гори, що над самим Дніпром, з п'єдесталу до мене Шевченко зійшов. Здрастуй, любий Тарасе, наш вкраїнський пророк. Здоровенькі були, внуки милі мої, як живеться вам всім у моїй стороні? Вдруге бачив я сон, буцім степом іду. Бачу пишні палаци і бані церков. Дивно стало мені, хто в палацах живе? Мабуть, ваші царі? Думав так я собі. Я ж просив вас колись, о люди, люди небораки, на що здалися вам царі? Ви ж таки люди, не собаки. Та не послухалися ви. Іду я дальше, стольний град, і бачу, йде якийсь парад. Все майорять різні фани, жовто-блакитні і криваві. І чути з уст людей хулу, всі щось кричать, я дальше йду. І що я бачу? В центрі града на майдані жінки з рогачами, як у моїх гайдамаках. Боже мій ласкавий, за чим прийшли вони сюди? І чого чекають? Та це ж мої Катерини руки простягають. Просять милостині вони для дітей маленьких. А лукавії вельможі вже грошей не мають. Якісь долари та євро у банки вкладають. І за грошей тих триклятих брат брата не знає. Зрозумів я так, кохані, що розбрати між братами за ідеї, гроші, віру, та, на жаль, не за Вкраїну, не за волю, не за мову нашу солов'їну.
І прокинувся я, бо півні уже заспівали. А я, дурний, колись мріяв ще хоч раз повернутись на свою Вкраїну, бо хотів я поділитись словами сльозами, з дібровами зеленими. Хотів, та не сталось. Слава Богу, що не сталось, а то б серце моє бідне жалю розірвалось. Та цур йому, тішу себе, що це сон жахливий. Вірю, буде жити в щасті, мила Україно, бо у єдності і дружбі уся наша сила. Будеш, неньку Україну, в братанні щаслива. Настане час, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України!